Шанування, друзі, вітаю вас на моєму каналі. Я Олександр Мусієнко, і в цей день, 23 вересня, понеділок, поговоримо про важливе і актуальне, те, що дійсно вартує вашої шановної уваги. Тож долучайтеся, підписуйтесь і починаємо. Отже, розпочався візит президента України Зеленського до Сполучених Штатів. Володимир Зеленський записав звернення на борту літака, ймовірно, Сі-130 «Геркулес», це військово-транспортний літак, на якому він летить до Пенсильванії. Летів, принаймні, коли це відео з'явилось. Як я вже вам говорив, в Пенсильванії український президент має відвідати завод, який виробляє боєприпаси, зокрема снаряди 155 мм, в тому числі, ну, в першу чергу зараз для потреб України. Ми використовуємо значну кількість зараз і Сполучені Штати нам постачають. Це дуже добре, я вкотре повторюсь і скажу чому, тому що таким чином ще й під час президентської кампанії виборчої, і вже скоро вибори в США, боротьба стає все більш такою гарячою, зрозуміло, з наближенням дати виборів на початку листопада. Але це добре, тому що є демонстрація того, що є українська делегація на американському заводі, тобто завод в Сполучених Штатах, який виробляє снаряди, які потім ідуть в Україну, але кошти залишаються в США. Добре, аби показати тим, хто дуже часто там говорить і поширює це, підхоплює російська пропаганда. Правда, зараз у них можливостей стане менше це поширювати, тому що, врешті-решт, нарешті, санкції запроваджені і Держдепом проти Russia Today, і Спутника, і TikTok повилучав їхні сторінки, ну дещо менше стане спроможностей, але ж разом з тим, треба сказати, що раніше це Росія поширювала. Отже, показати, що дивіться, кошти тут. Тепер наступний момент в цьому плані. Очевидно, так само, що буде обговорюватися і виробництво української зброї, тому що це питання дуже важливе, одне із першочергових, адже нам не уникнути того, що нам потрібно збільшувати виробництво, нам потрібно збільшувати потужності, і нам потрібно розвивати як виробництво дронів, так і інших видів боєприпасів. Я би сказав, що Україні варто визначатися із пріоритетами, тобто не виробляти все і одразу, знаєте, що ми будемо всього потрошку, а все ж таки визначитися, де ми можемо бути кращими і на тому сконцентруватись. І поступово-поступово, рік за роком вводити і додавати компоненти додаткові, яких раніше не було в нашій оборонній промисловості, по тому, що ми можемо виробляти ще. Ось таким чином, я думаю, що варто було би рухатися. Дрони, далі це, наприклад, ракети, концентруємось на цьому. Далі це, наприклад, можемо збільшувати виробництво снарядів різних типів, треба, міни, все, що необхідно безпосередньо зараз на фронт, плюс дрони, ракети.
можемо просуватися в радарах, в двигунах до тих же паляниць, тому що це українська розробка реально, і вона працює. Давайте концентруватися на цьому. Реби, засоби радіоелектронної боротьби потужно, все. Тобто те, в чому ми зараз можемо бути сильніші і далі просуватись. Але факт залишається фактом. Виробництво зброї Україна має запускати і вдосконалювати. Це важко під час повітряних атак, але чому і як це робити, я говорив у попередньому відео, у мене є на каналі. Подивіться, будь ласка, і все зрозумієте. Ну а тим часом не забудьте підписатись на мій канал і поставити лайк цьому відео, буду вдячний, тому що, як демонструє статистика, все ще багато із вас дивляться мої відео без підписки, а треба з підпискою. От, власне кажучи, і напишіть, будь ласка, в коментарях, що ви думаєте і що ви думаєте про можливі результати поїздки президента до США і щодо українського виробництва зброї. А наскільки потрібно, в чому ми можемо так само превалювати і як нам це забезпечувати, ваші думки і реляції дронів, ракетних програм і не тільки. Наступне, про що варто зазначити, вже цей візит проходить в тіні того, що Україна потребує значних пакетів допомоги все ще, а чи можуть забезпечити Сполучені Штати, оскільки, як писало, зокрема, видання CNN, зброї на складах не вистачає. Тобто фінансування ще є, і, як запевняють нас у Пентагоні і в Білому домі, 5,9 мільярда доларів, які обіцяні Україні, будуть передані і будуть використані на потреби України, тобто це ніхто не знімає цього, вони мають бути. Але ж питання залишається з точки зору швидкостей поставок і номенклатури. Очевидно, що нам потрібно якомога більше ракет до систем ППО різних типів і самі системи ППО. Це один із пріоритетів. На тлі того, що Росія погрожує зараз ударами, і на тлі того, що ми розуміємо, лунають ці погрози. Спочатку зовнішня розвідка російська зробила заяву про те, що начебто Україна готує якийсь теракт проти медичних закладів. Зрозуміло, що Росія, коли в чомусь звинувачує Україну, веде сама підготовку до якогось злочину, який вона хоче вчинити. Другий фактор – це те, що каби все ближче підлітають до населених пунктів, і мова вже йде не тільки про Харків, Суми, які ближче до кордону, а вже й до окупованих територіях, наприклад, як Запоріжжя, куди цього ранку прилетів КАБ напередодні, і є постраждалі, є зруйновані і пошкоджені будівлі, зокрема житлові. Тобто Росія вдарила по житловому району Запоріжжя, черговий злочин, але кабом. І відповідно це для нас теж індикатор, що систем ППО потрібно якомога більше, ще й враховуючи те, що зараз напередодні ось буквально старту опалювального сезону Росія може збільшити кількість і інтенсивність ударів по енергетиці. Андрій Сибіга, міністр закордонних справ України, вже про це говорив. Отже, нам потрібно більше авіації, ракет повітря-повітря і систем ППО для того, щоб ми могли це все прикривати. Інакше не має бути сумнівів, що Росія буде тиснути зараз цієї осені ще потужніше, в тому числі і по тилу, завдаючи ударів по наших містах, і по, я не кажу навіть по містах, які межують на кордоні і так далі. Харків, Суми страждають. Видно і Запорізький напрямок, а й по тилових містах. Тобто Росія буде намагатись нас поселити в морок, тобто нам тут спустити морок, тому Захід так активізувався і по енергетиці, і не тільки. Ну і на Сході Росія буде тиснути, робити все, щоб до зими на Донеччині досягти максимальних успіхів, а максимальні успіхи – це задача мінімум взяти в напівоточення Покровськ. І зараз видно, що ворог має успіх на флангах і на південному, і на північному, в районі Покровська. І повільно, але просування є, як на Покровському, так і на Курахівському напрямках. Є вже і на Лиманському дещо. Тобто ворог суне так крок за кроком, має певні успіхи, не те, що неочікувано, тому що треба розуміти, що ситуація така, що все захистити одразу складно. І безумовно, що Курська операція, вона дала ефект, що щонайменше ті сили, які ворог міг би зараз застосувати на Сході і посилити свій наступ, їх там немає. Але безумовно, що і наші війська там перебувають, і ворог десь може підступати. Хоча я вам скажу, що якби не було Курської операції, це не означає, що ворог би не кинув всі сили на Донеччину і ми все рівно би десь не відходили. Тому що тенденції так складалися, і вони до цього велися, що доводиться відходити і відступати нашим силам, щоб зберігати боєздатність нашої армії. І завдання, яке зараз наші війська можуть виконати, це знищуючи ось так ворога, знекровлюючи і сточуючи російську армію, російські резерви, поступово змусити їх зупинитися повільно. Вони просуваються, і не треба спекуляцій мені одразу тут в коментарях. Київ, Чоп, Львів. Я знаю, це можна відступати. Головне зберігати боєздатність, і повільно цей відступ відбувається таким чином, щоб наносити ворогові втрати, збивати темп операції і не давати розвивати його стрімко цей темп, очікуючи в тому числі, що наші партнери відреагують і постачання буде стрімкіше, і очікуючи, що результати ударів по складах дають, арсеналах дадуть так само, скажімо так, певно, дадуть так само, відобразяться вони так само на фронті. Тобто дадуть такий самий результат, що ворог зменшить поступ, оскільки буде десь хоча б на кілька тижнів бракувати боєприпасів, яких вони планували задіяти. Але це при тому треба розуміти, що задіяти планували артилерію, там міномети і так далі. Але в них є бойова одиниця, яку їм не шкода постійно. Це та ж сама піхота, яку вони кидають в величезній кількості і яка просувається. От, власне кажучи, є цей ресурс, на який вони покладають сподівання, і бити треба ще й по ресурсах, і по арсеналах, де ворог зберігає цю живу силу. Тобто, як би там не було, так само має бути відпрацювання і по окупованому Донецьку, і по окупованому Луганську, і по всіх тилових базах, де є щонайменше від роти російських військових. Ось я думаю, що зараз нам варто концентруватися не тільки на боєприпасах. Російські БК зараз це люди. Якщо ми говоримо про те, щоб їх сповільнити на Донеччині, треба наносити удари по місцях розташування, по їхніх тренувальних центрах, де вони знаходяться, в першу чергу на окупованих територіях, тобто ближній тил, знищуючи їх. Це не означає, що не потрібно бити по складах і арсеналах, але якщо б пару паляниць полетіло би, в тому числі там, де є якісь батальйонні групи, де прибуває російське поповнення на фронт, де їх би били, не даючи їм доїжджати до лінії бойового зіткнення, ось це було би дуже добре. Це ослабило би, коли ми говоримо про прямий результат для фронту, це би ослаблювало ворога, тому що на сьогоднішній день їхня, на що робить акцент ворог? Піхота, дрони, авіація і далі вже там бойова техніка і артилерія. Відповідно, за пріоритетністю можна їх і знищувати. Тому так само доцільно бити по піхоті, починаючи кількості від роти, і далі, чим більше їх буде знищено, тим менше вони з'являться в цих штурмах, тим так само це буде мати і деморалізуючий ефект для російського особового складу. Тобто, якщо вже знекровлювати російські війська, то знекровлювати комплексно, в тому числі і таким чином, бити по піхоті, не тільки по складах і арсеналах, де знаходиться озброєння, хоча це теж потрібно, бо це має деморалізуючий ефект. Отже, повертаючись до візиту президента, чому я так вам це все розповідаю? Тому що це все прямо пов'язані речі. І це все те, що зараз впливає на ситуацію, і це те, на якому тлі відбувається візит українського лідера до Сполучених Штатів. Як пише видання Washington Post, якраз непоганий матеріал, вони пишуть на те, що і посилаються на слова президента України. Вийшло, до речі, його інтерв'ю і в журналі New Yorker, тобто і до цього ще ряд ЗМІ коментував. Тобто дуже добре, що відбулася така медійна підготовка напередодні цього візиту, для того, щоб забезпечити в тому числі таке інформаційне тло і увагу. Адже увага зараз переходить до іншої події – Ізраїль-Ліван, Ізраїль-Хезбола. Всі шпальти видань світових, вони зараз на передовицях ставлять саме цю подію. Але до того, що говорить президент, він говорить, що його сподівання, тобто він каже, що каже Зеленський, що я зможу поговорити з Байденом, і в нас уже бувало так неодноразово, що я зумів його переконувати, що я зумів його переконати, коли у американського президента були якісь інші рішення, він зумів переконати. І, власне кажучи, це зрозуміло. Тобто президент України розраховує, що він вкотре застосує аргументи, базу, обґрунтування, буде проведена така серйозна масштабна робота в США із конгресменами, із сенаторами з обох партій. І зрештою цей тиск, він дасть кумулятивний ефект, який зрушить позицію президента Байдена, змусить її змінити, тому що, судячи з того, що зараз подають деякі ЗМІ, його позиція вирішальна поки що залишається незмінна щодо ударів вглиб російської території. Але буде план перемоги. Цей план перемоги буде чітко показувати, скільки зброї, ресурсів потрібно. І взагалі тут в виданні от Washington Post є відповідь на цікаве питання. Я про нього теж говорив вам і повторю. Президент України каже, що нам зараз дуже важливо, поки друзі в адміністрації, поки ця нам знайома адміністрація є, отримати зараз допомогу. І ось це дуже важливий аспект, тому що Володимир Зеленський звертає увагу на те, що поки ця адміністрація, зрозуміло, відомий президент, зрозуміло, як каже сам пан Зеленський, ми знаємо, як з ним працювати, я вже знаю, що його можна переконати, застосовуючи відповідні аргументи і ведучи дискусії, розмови і переговори. А що буде далі?
І ось тут ми підходимо до того, що далі може бути певна невідомість. І через це зараз іде обговорення того, що так зараз треба зробити. Тобто до чого це все глобально зводиться? Це все глобально зводиться до того, щоб адміністрація Байдена зараз зробила ось той потрібний ривок, і фактично американський президент до моменту інавгурації наступного в січні 25-го року, скоріш за все, Камали Гарріс, судячи з тенденції, як це складається, але не будемо забігати наперед. До моменту інавгурації, щоб американський президент діючий Байден надав Україні все, що може необхідне, тобто здійснив такий фінальний ривок, знаєте, і зброя, і удари вглиб російської території, і збільшення пакетів допомоги і підтримки, і чіткі сигнали Кремлю про те, що Захід і Сполучені Штати в першу чергу залишаються з Україною, і так далі. Логіка зрозуміла. І тут українська логіка, вона правильна і читається. Далі чи це питання, чи підуть на це Сполучені Штати і піде на це Байден. Адже тут є і плюси, і мінуси. З одного боку, він дійсно може, знаєте, такий зіграти фінальний акорд і поставити такий чіткий жирний знак оклику в своїй політиці підтримки України і стримування Росії, і боротьби демократії проти авторитаризму. З іншого боку, є ризики того, що він не захоче залишити своїй наступниці чи наступнику проблеми, які можуть виникати і бути. І ось тут, звичайно, медаль має два боки. Яким чином ця ситуація може розвиватися, побачимо зрештою. Тому що, ну, от зараз це все покладається фактично на цей ривок. А якщо цього ривка немає, тоді, звичайно, що Україна буде власними силами бити по території Росії, намагатись максимально ефективно використати пакети допомоги, які надані, повільно відступати з Донбасу, стримуючи ворога, наносячи максимальні втрати і паралельно фактично використовуючи фактор Курської операції для того, щоб сковувати там велику кількість російських підрозділів і не допускати їхнього переміщення на Донеччину, де йдуть активні бойові дії. Ну і, відповідно, переносити війну на територію Росії настільки, наскільки це буде вдаватись можливим. Ось така тенденція, і чекати виснаження ворога на полі бою внаслідок дій інструментів, які можуть бути, в тому числі ударів по арсеналах, в тому числі нанесення максимальних втрат, і в тому числі, треба ж кажу, бити по піхоті, бити в місцях концентрації для того, щоб вони швидше втрачали власні ресурси. Ось так зараз це вирішується в США. Ну, Зрозуміло, чутки ходили різні, ви знаєте про те, що Володимира Зеленського не складалося з Камалою Гарріс на початках, але американці прагматичні люди, і це все буде відкинуто. Так само не буде, я думаю, з українського боку нічого, і в разі, якщо її оберуть президентом, дані NBC показують, що зараз у неї 49%, при цьому у Трампа 44%. Це, знову ж таки, опитування свіжі, які були, тобто Гарріс випереджає наразі на 5%, але побачимо. Ну, але якщо заходить Гарріс в кабінет, то поки що не ясно, щоб це не була політика в стилі Обами або продовження політики Байдена, ну, такої підтримки України, допомоги, але до певного моменту. І тому, крім надання зброї і ударів вглиб Росії, Україна просить США, аби США зараз вирішили питання про запрошення України в НАТО. Для нас це дуже важливо, тому що це фактор так само. Має бути зафіксована позиція, адже якщо не план А, то план Б, і яким чином він може розвиватися, чи буде він передбачати, зрештою, перемир'я по лінії фронту в якийсь момент. І при цьому нам треба гарантії безпеки. Це гарантії фактично вступу в НАТО. Це дуже важливо. Ось такі зараз моменти, що сказати про Росію, ви знаєте, вони вже звикли з ідеєю того, що по них можуть наносити удари. Путін, звичайно, шукає якісь відповіді, яким чином діяти. Ну, я скажу, вони вже мають відповіді, вони будуть бити максимально по українській енергетиці, в тому числі, як сказав міністр закордонних справ України, будуть намагатись вивести з ладу нашу ядерну енергетику, підстанції до цих об'єктів для того, аби в нас виникли дуже серйозні проблеми і пробувати дестабілізувати тил. Плюс я погоджуюсь з думкою Лоуренса Фрідмана, професора британського, який є дуже хорошим фахівцем, про те, що Росія буде вдаватись до диверсій на території країн ЄС, спробуючи зашкодити постачанню Україні зброї і не тільки, ну, під прикриттям там якихось організацій. Тому ось так, зараз багато що вирішується. Звичайно, головне вирішується на полі бою. Це важливий тиждень. Побажаємо успіхів нашій делегації, щоб витиснути максимально. Якщо не план перемоги ось такий, який є, тоді план Б, який він буде, що він може передбачати, я вже дещо говорив, але незабаром поговоримо ще. Тож залишайтесь на каналі, підписуйтесь, поділіться вашими враженнями в коментарях обов'язково, ставте лайк. До нових зустрічей. Слава Україні!